Я дійсно не чекала, що оновлення буде таким великим. Усім привіт! З вами Kvitneva, і вчора розробники випустили безкоштовне оновлення на базову гру The Sims 4. В певній мірі це оновлення підв'язане до виходу нового доповнення Кіне Ранчо та включає в себе не тільки нові функції в будівництві, про які нам розробники вже розповідали, але й нові пресети та об'єкти в CAS, а також трішечки геймплею. Тож почнемо з найочікуванішого, і це стелі. Завітаємо до моєї сімейки 100 дітей, вони якраз нещодавно переїхали, і спробуємо їм пофарбувати стелі. Напевне, десь тут, на кухні. Щоб включити функцію фарбування стелі, нам потрібно перейти сюди на вкладочку покриттів підлоги. І тут можемо бачити, тепер у нас розділено покриття для підлоги, власне, і, до речі, по-іншому трішки виглядає ця штучка, начебто. І беремо фарбувати стелю. Як це буде виглядати? А якщо так? Боже, як воно фарбуватися буде? Я не розумію. Я дійсно не розумію, я перейшла в мод на стелю. Нічого не відбувається. Відміна паніки, потрібно просто натиснути на варіант покриття, який я хочу обрати, і в мене з'явиться стеля, котру я можу фарбувати. І, до речі, по стелі видно, де в нас розміщене освітлення, де в нас є люстри. Що ж, я вирішила зробити ось таке дерев'яне покриття, і я ще б хотіла попробувати дещо намутити. На стелю діє така сама штука, як і на підлогу. Ми можемо через Ctrl-F зробити трикутні плиточки і, власне, трішки краще задекорувати. Я просто хотіла тут дещо попробувати. Тут мені так не підходить, як воно <laughs> хоче зафарбувати. Зробимо ось так. І давайте глянемо, власне, що в нас вийшло. І через режим вільної камери можна глянути, власне, як в нас тепер буде виглядати цей потолок. Так, в режимі будівництва тепер буде ще й режим вільної камери. Ось так ось я пофарбувала. До речі, напевне, краще виглядало б, якби я просто все ось цим мрамором покрила, ніж ось це дерев'яне покриття. Напевне, я так і спробую. І зараз можемо опуститися, глянути, як це виглядає. Прибрати сітку, і дійсно це виглядає набагато краще. І, блін, наскільки краще виглядає інтер'єр, коли можна зафарбувати стелю. Це просто наче інший будинок. І виглядає набагато атмосферніше. Ви могли бачити, що я намагалася зробити якийсь там декор біля люстри, і, як на мене, було б круто, якби в майбутньому розробники додали якісь декоративні елементи, якісь плінтуса, які можна було б додавати на стелю, щоб цікаво здекорувати, зробити акценти саме на місцях з люстрами, з освітленням. Хоча, якщо постаратися, це можна зробити і просто пофарбувавши в певні кольори, в певні акценти кольорами, покриттями зробити. Проте потрібно, щоб люстри були певним чином підлаштовані під сітку. І режим вільної камери в режимі будівництва – це просто казка, як на мене.
Так, я зараз досі в режимі будівництва. Ось на даний момент я з нього вийшла, і ви можете бачити, що камера загалом стала набагато зручніша. Можна прям як в режимі життя підлаштуватися і, в принципі, розставляти все, як вам зручно. Це неймовірно зручно, наприклад, для тих приміщень, які маленькі і для яких потрібно, щоб стіни були підняті. Тепер можна набагато зручніше їх обставляти. Та й так само, коли нам потрібно було задекорувати якусь поверхню, наприклад, ось тут на кухні, чи ось тут під тумбочками, це зараз буде робити набагато зручніше, бо ми підлаштовуємо камеру так, як нам зручно. Це просто ідеально. Раніше для того, щоб поробити скріншоти будинку, який я будую, мені потрібно було, щоб на ділянці хтось жив, і я могла перейти в режим життя. Тепер мені не потрібно буде цього робити. Я просто переходжу в режим вільної камери в режимі будівництва і роблю скріншоти, як мені завгодно. Ну і я не можу не похвалитися вам зараз своїми матріархами. На трансляції розробники говорили, що оновлять кольори базових покриттів, і на той момент вони так мало про це сказали, що я подумала, що це буде просто декілька нових кольорів кам'яної плитки для підлоги. Але оновили набагато більше. Почнемо з дерев'яних покриттів. Для прикладу, ось це одне з моїх улюблених дерев'яних покриттів для підлоги, і просто гляньте тепер, скільки тут різних варіацій нових. Я тут зі старими разом закинула, але просто гляньте, наскільки тепер більше варіацій саме кольорових стало. Далі можете бачити теж нові варіації кольорів ось цього дерев'яного покриття. І, до речі, через те, що в нас змінився режим камери в режимі будівництва, я тепер можу набагато ближче приблизити і показати вам текстури. Просто гляньте, це ж мега зручно. Нові кольори додали практично в кожне покриття, і тепер ті покриття, які мали всього лиш по одному свочу, мають їх по декілька, і, як на мене, це шикарно. Навіть ось тут додали нові кольори покриття, і це чудово. А ті, що бісили, наприклад, як ось це покриття елегантне, бісило мене, що воно тут тільки одне, і начебто воно тільки ось таке якесь було. Тепер має теж декілька варіантів, і це просто шикарно, тому що його тепер можна застосовувати в більшій варіативності. Це шикарно просто. Це давно потрібно було зробити. Мені особисто таке оновлення дуже навіть подобається. Ви не повірите, але оновили навіть кольори ось цієї бісючої плитки. Ну, як бісючої? Я її дуже люблю, я її часто використовую, але мене дуже бісило, що вона тільки в одній варіації, тому що вона прикольна, але так мало було варіацій. Гляньте просто, які шикарні кольори. Вони просто чудові. Також додали варіації ось цих кам'яних плиток, і вони теж тепер тільки не в одному варіанті, і це шикарно, просто гляньте. Ось ці так само, я бачу, оновилися, і вони йдуть всі в плюс-мінус в однакових відтінках. Просто, ну, самі по собі вони різні, як ми бачимо. Оце стандартне покриття теж змінилося, воно тепер не тільки стандартного сірого кольору, А тепер маємо ще відповідні відтінки до тих нових, які є і в інших покриттях. Це шикарно, як на мене. І навіть ось цю плитку, ось цю дурну плитку теж замінили, вона тепер не тільки ось така стандартна. Всі йдуть, як я вже говорила, в плюс-мінус однакових відтінках, але боже, як воно гарно! Ви гляньте, чому цього не можна було раніше зробити? І ось цю штуку оновили. У мене просто слів немає. Це бетонне покриття було раніше тільки ось таким сірим. Тепер теж є ще плюс 4 варіації кольору. Ви не повірите. Ось ці покриття теж оновили. Вони теж тепер не одного кольору. Раніше були тільки стандартний ось такий, тепер є ще ось такі. Як же ж вони гарно виглядають, просто гляньте. І ось це покриття. Воно мені подобалося, але я так мало куди його могла застосувати. Гляньте, який ось цей білий варіант крутий, просто шикарний. Чорний теж непоганий. Ну, це схоже до стандартного. І навіть ось цієї чорної плитки, яка теж сама по собі мені дуже подобалася, додали нові варіації. Просто гляньте. Це шикарно. Це просто шикарно. Мені дуже подобається. Якщо ви думаєте, що обійшлося тільки оновленнями покриттів на підлогу, то ні. Як я розумію, оновили практично всі покриття на стіну з пастельними відтінками, проте <laughs> вони всі настільки однакові, що, можливо, я щось пропущу. Але я точно можу сказати, що оновили ось цей варіант покриття на стіну. І кольори досить привабливі. Мені здається, в мене будуть нові улюблені кольори. Ось так ось вони виглядають. Також оновилися і тут відтінки. Боже, я не знала, що це покриття таке гарне. Треба якось частіше використовувати їх чи що. Але вони навіть дуже гарно виглядають. Ви просто гляньте, скільки нових кольорів є в ось цього покриття з досточками. Я дуже часто використовую це покриття в якихось сільських варіантах будиночків. І, боже, як багато нових. Я в шоці, бо ось це я досі клацаю покриття тільки для коричневого дерева, а ще є покриття для білого дерева з відповідними пастельними кольорами, і воно дуже-дуже навіть гарно виглядає. Просто гляньте, скільки варіацій, це ж захват повний, максимальний. Пише, що також додали для ось цього покриття Brick and Plaster, теж нові свочі, але поки я бачу тільки старенькі, по-моєму, ось це щось новеньке, ось ці нижні новенькі. Це покриття з кирпичем знизу. Тут прям небагато додали, але теж непогані, як на мене. Я не дуже часто це покриття використовую, але воно виглядає досить гарно. Треба починати більше різноманіття використовувати, це я вже давно собі говорю. І на цьому в режимі будівництва ще не все. Додали якісь нові двері з новими кольорами, і наскільки ж це було лінь їх підписати, що вони в мене підписані дебаг. Але окей, маємо ще неймовірну кількість дверей з старого дерева. Як на мене, це дуже круто підходить до атмосфери ферми чи ранчо. До речі, виглядають вони цікаво. Не буду вже далі доклацувати, давайте ми зайдемо в режим камери і ще глянемо ближче їх. Гляньте, виглядають ці двері досить круто. Різні старовинні двері. Чесно, мені таких не вистачало, і вони коштують всього лиш 47 мільйонів.
Це якраз для якихось таких старих будиночків. 47 мільйонів! Це найдешевші двері з бази. І останнє оновлення в режимі будівництва – це нові свотчі для ось цього заборчику. Це самий типовий заборчик, який я зазвичай використовую найпершим. Він один з найдешевших, і оці мені просто рідко кудись підходять, а ось цей прям найчастіше я використовую. І мене дуже бісила маленька кількість кольорів на ньому. Тепер тут буде більше кольорів. Нові кольори цього заборчика тепер, як і ті двері, що я показувала, мають більш дерев'яні текстури. Тобто вони теж дуже круто підійдуть під ранчо. Можете бачити, є типу новіші, є старіші, і це, як на мене, дуже круто. І є, які були раніше, такі наче просто гарно пофарбовані. Або з більш новішого дерева. Але виглядає теж досить круто. Нарешті. Це дуже, до речі, круто підійде під саме ранчо. І я рада, що деякі об'єкти оновили, і вони будуть краще поєднуватися з об'єктами з нового доповнення. Та й не тільки з цього доповнення. Чесно кажучи, оновили набагато більше об'єктів будівництва, ніж я очікувала, тому я не здивуюсь, якщо я щось пропустила, особливо з пофарбованими стінами. Тож, якщо вам цікаво подивитися детальніше, я в описі до відео залишу посилання на статтю, де будуть детальні скріншоти кожного оновлення. В базову гру також додадуть новий рецепт, а саме це чілі «Три сестри», який я зараз відправлю готувати нашу Олега, якщо я знайду швидко цей рецепт. А що це за 0,7 мільйонів готувати? Томати та цибуля? What the fuck? Маю підозру, що це в мене якраз чілі «Три сестри», тому що в мене стоїть мод, і, напевно, просто назва не відображається. Так, це чілі «Три сестри», ось так ось виглядає і досить непогано. А у індіанській традиції три сестри – це кукуруза, квасоля та кабачки. Тому так названа, власне, ця страва. Крім того, тепер при плануванні івентів всі локації, де ми можемо провести вечірку, будуть посортовані. І це сортування буде саме за містами. Як на мене, це досить зручно, бо я кожного разу бісилася, коли шукала потрібний мені лот во всьому здоровезному списку, який там був. За нагоди хочу подякувати спонсорам та донаторам каналу, що відсипаються мільйонів. Завдяки вам канал розвивається та випускає нові відео. А якщо ви хочете приєднатися до цих меценатів, то зробити це можна за посиланням в описі до відео. А тепер давайте перейдемо до новинок, які чекають нас в CAS. І почнемо з того, що розробники зробили реорганізацію рис характеру. Точніше, вони перерозподілили їх по категоріям. На їх думку, це тепер логічніше. Я ж в цьому бачу тільки те, що я знову буду шукати, де яка риса характеру знаходиться. Але дещо дійсно стало логічніше.
Я ще, знаєте, коли дивилася трансляцію розробників і помітила, що в них любить коней риса характеру в соціальних, а при тому на той момент любить котів та собак були в категорії лайфстайлу, я подумала, що це якось дивно виглядає, тому що це по факту однакові типи рис характеру. Тепер все стало на свої місця. В базову гру додали три нових зачіски. Перша ось таке довге волосся, просто пряме, гарне, довге волосся. Мені подобається. І дві варіації косичок. Ось така одна косичка, шикарна, як на мене, дуже гарно виглядає. Я не можу, чесно кажучи, натішитись, вона дуже гарно виглядає. І ось такі ось дві косички. Коли я дивилася трансляцію розробників, мені здалося, що в зачісках в доповненні, там, здається, тільки одна чи дві були зачісок корінного американського населення, саме індіанців. І мені здалося, що це досить мало, при тому, що вони говорили, що акцент робитимуть на репрезентацію цього населення. Тепер мені зрозуміло, вони просто ще три зачіски додали в базу. А тепер тримайтеся міцніше, бо ми маємо ще й нові брови. Які ж вони гарні! Просто гляньте, скільки нових варіацій брів. Різних брів, і це чудово. Як ви знаєте, я не використовую цей тип кастомного контенту, і мені вже давним-давно приїлися оці всі стандартні брови, тому я дуже рада. Ось ці ось, наприклад, мені дуже подобаються, мені здається, що вони схожі на мої. І ось ці дуже круті. І ось ці мені подобаються. Боже, в мене тепер є улюблені брови, нові улюблені брови. Також додали цілу купу нових азіатських пресетів очей, які виглядають, як на мене, досить непогано. І можете помітити, що тут вони не додавали ось ці страшні вії, котрі ніхто не любить, тому це дуже добре для тих, хто використовує кастомні вії. Крім нових пресетів на очі, маємо 4 нових варіанти мішків під очі. Пишіть коментарі, наскільки невиспані сьогодні ви. А якщо серйозно, то ось ці нові пресети очей та мішки під очима – це типові риси обличчя корінного американського населення індіанців. І таким чином розробники намагаються додати більше варіантів репрезентації цього населення в гру. Не знаю, як ви, а я дуже задоволена оновленням базової гри, особливо режимом будівництва. Нагадую, що базова гра вже майже як рік безкоштовна і завантажити її можна собі як на ПК, так і на консолі. Діліться в коментарях своїми враженнями від оновлення, а також ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалося. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і скоро побачимось. А якщо так? Боже, як воно фарбуватися? Я не розумію. Я дійсно не розумію, я перейшла в мод на стелю. Нічого не відбувається.